Що потрібно враховувати перед тим, як викладати свій контент в соціальні мережі, для того, щоб саме у тебе купували продукти та послуги, навіть якщо ти новачок. Я завжди наголошую на важливості аналізу сегментів аудиторії та того, кожен із них реагує на ваші маркетингові зусилля. Один із найчастіше забутих сегментів – це ті, кому продукт або послуга потрібні на вчора. Приведу приклад на основі ремонту автомобілів та доставки їжі. Питання до вас. Хто приїде в автосервіс прямо зараз і буде готовий заплатити будь-яку ціну? Перший варіант – хто запланував технічний огляд через місяць. Другий варіант – у кого загорілася лампочка двигуна приборній панелі. Очевидно, що другий варіант, тому що несправність потрібно зробити одразу. Приклад із ніші доставка їжі. А хто замовить їжу найшвидше? Перший варіант – хоче просто перекусити ввечері. Чи другий варіант – хто за годину чекає гостей, холодильник порожній. Зрозуміло, що другий варіант – той, хто очікує гостей. Йому потрібна їжа прямо зараз. Інакше буде незручно перед гостем. Це і є сегмент аудиторії, яким потрібно буде вже на вчора. Тому, розпочинаючи новий бізнес та просувати його через соціальні мережі, важливо знайти той самий сегмент аудиторії та спрямовувати свої зусилля на нього, навіть якщо ви тільки починаєте свою справу у вашій сфері. Про те, як працювати з рівнями свідомості аудиторії, я розповідаю на своєму інтенсиві формули продажів від А до Я. Всі подробиці та деталі читайте на моєму сайті, переходьте на мій інстаграм за лінком в шапці профілю. Або пишіть мені прямо зараз в Дірект Інстаграм кодове слово «інтенсив».